М'ясорубка моделі M G вісім Premium призначена для приготування фарша та ковбасних виробів у закладах громадського харчування. М'ясорубка має продуктивність до вісімдесяти кілограмів за годину, а потужність двигуна складає триста сімдесят ват. Ріжуча система м'ясорубки представлена у класичному виконанні Enterprise. Це односторонній ніж і решітка. Гарантія на апарат становить дванадцять місяців. У комплекті постачається дві решітки з отворами шість та вісім міліметрів, два ножі та насадка для колбас із зовнішнім діаметром двадцять міліметрів. Решітки різного діаметру дозволять перемолоти м'ясо для різних видів його приготування. Корпус, горловина та шнек виготовлені з харчової нержавіючої сталі. М'ясорубка має потужний двигун із вентилятором для охолодження. Швидкість обертів двигуна становить сто сімдесят за хвилину. Оснащена захистом від перевантажень та перепаду напруги. Стійка широка основа та гумові ніжки не дозволять ковзати по столу. Горловина легко знімається і розбирається, що дозволяє з легкістю вимити шнек, решітку та ніж після використання. Перед початком роботи рекомендується трохи послабити притисну гайку до того моменту, поки фарш не почне виходити. Це робиться для того, щоб зменшити зношення ножа. Також не забувайте дотримуватись перерв під час роботи, якщо експлуатуєте пристрій тривалий час.